Сьогодні ми з вами проведемо урок гігієни і з нашим пацієнтом будемо разом вчитися, як правильно чистити зубки. Я думаю, що всі вміють і всі знають як, але є певні нюанси. Це індикатор гігієни, такий спеціальний є. Для того робиться, щоб ми побачили, де наш пацієнт дочистив зубки, де не дочистив. Індикатор має два кольори: блідорожевий до темно-фіолетового. Там, де блідорожевий або рожевий колір, це нальот, якому до 3 днів. Все, що більше 3 днів, воно стає темно-фіолетовим. Ми бачимо на зубчиках, ну, в принципі, гігієна нашої Маринки чудова. Є деякі нюанси. Зараз ми будемо вчитися це гарно все вичищати. Беремо як ручечку, так? І маленькими коловими рухами привідкриваємо ротик, починаємо вичищати. Якщо ми йдемо вліво, значить, у нас колові рухи йдуть по часовій стрілці. Якщо ми вертаємося, значить, у нас колові рухи йдуть проти часової стрілки. Тоді щетини хорошо потрапляють в міжзубні проміжки. Вертаємося. Так само вверх. З маленькою амплітудою в одну сторону і з маленькою амплітудою в іншу сторону. Це одна методика. Наматуємо ниточку на середні пальчики, вказівні або великі, кому як зручно. Я працюю так, допустимо. У нас любов із зубчиком. Хоп, обняли, спустились, піднялись, спустились, піднялись, спустились, піднялись. Друга сторона, другий зубчик. Основна умова у нас обнімашки з зубчиком. Ось таких рухів не можна робити, просто прямо. Тоді травмується ясеневий сосочок. Ця сторона дивиться сюди, ця сюди, теж не можна. Травмується сосочок. І бажано ось так не робити, щоб теж не травмувати ясеневий сосочок. Кругом має бути тільки любов із зубчиком. Обнімашки. Ви його любите, він вас любить. Якщо йде постійно кров, значить, щось робимо неправильно. І треба змінити техніку або в даній ситуації краще взагалі нічого не робити.